У нас ділянка вийшла так, що дві дороги бетонні, капітальні, і обидві дороги перехрестя, позиція на перехресті, і обидві дороги, скажімо так, ідуть до нашого противника. Прямо по бетонці їде танк, да, була сильна, дуже сильна, не майже сутки, а сутки безперервний обстріл. Обстріл всього, що було у них в наявності. І гради, і авіація, каби, вертольоти, і артилерія далекобійна, і танк прямою наводкою. І це сутки безперервно. І потім, коли все затихло, дуже різко, десь 14 година, тобто так, ще і не вечір, ну вже вроді би як і. І по рації передають, що готуйтеся, зараз буде штурм, і не проходить і 5 хвилин, по дорозі їде танк без опознавательних знаків. А наші окопи прямо оце на обочині дороги. Ну, ми якось спокійно, раз їде танк, їде танк, там наші передові позиції на дорогі ще були. Я спокійно, навіть там, ну не в повний зріст, ну не ховаючись, передаю по рації, ага, бачу танк по дорозі. Який танк? Чую відповідь. Ну, це ж я кажу, питаю, який танк? Каже, ні, наших танків там нема. Це було несподівано. А з'ясувалось потім, що між нашими позиціями танк прорвався по полю. Ну, вразили його влучно. Екіпаж, ну, хтось з екіпажу лишився живий, намагався вести по нам огонь. Ну, соответственно, ми також у відповідь. За даними аеророзвідки, потім була доповідь, що танк і екіпаж вражені. В прикордонній службі налагоджено так, що офіцер постійно знаходиться на позиції. Він безпосередньо бачить зміни в ситуаціях, він безпосередньо приймає рішення, що стосується конкретної позиції, конкретної ділянки. І тому і кажу, що життя офіцера, прикордонника напряму залежить від життя тих людей, які поруч з ним.